Всім доброго ранку. Не пойму, де я нахожусь. Правильно. Місто Луцьк. Луцьк. Всім привіт, Женик. Це ми чи що? Женик витягнув Вітька за 2 місяці. 2 місяці було перериву трошки, вибачте, трошки запухші з потягу. Ранок. Приїхали, треба нам купити дві машинки для замовників. Так. Перший автомобіль у нас буде Renault Grand Scenic. Кривий Ріг під ключ. Ігор. Привіт. А друга автівка яка, Жека? На автоматі щось каже, бюджет 8, Жека. 7, да? А, завтра підбор буде. Сьогодні середа, до речі. Приїхали трошки раніше. А Жекі треба під ключ знайти за 7 тисяч доларів автомобільчик. Ну, будемо дивитись, що сьогодні, може, що попадеться. То купимо сьогодні. А ні, то є завтра четвер, купимо завтра в четвер ці автомобільчики для замовників. Ну, а поки знімемо вам, що тут коїться з цінами, які автомобілі свіжі пригнані приїхали, які ціни на них, який стан і те, і так далі. В общем, дивіться огляд цін. Так, банда машин валом. До речі, хто собі шукає міганчиків, дивіться, я от скільки йшов, сьогодні середа, шукаю Гранд Сценіка для людини під ключ. Ну, мігани попадаються треті, доволі в такому класному стані. Ну, ось дивіться, цей, допустим, басешка стоїть. Я вам покажу, хто шукає собі мігана, за міганом можна їхати третім. Басешечка на дисках. Дивіться. Інформація. Якраз ціни, покажу безключовий доступ. Ну, стан такий гарний в нього. Так, без панорами він. То за міганами можна їхати, якби. Сьогодні багато мені міганчиків попалося, таких і ціни нормальні. Ось другий стоїть теж. Такий білий колір в нього. Білий звичайний колір, не перламутр.
Такий біленький, дивіться який. Стан теж такий непоганий. Ну, всі автівки треба перевіряти, якби. Ну, з виду непоганий. Зараз, ну, дивіться, 12 рік, 8800. 1,5 дизельок, теж, мабуть, безключовий, панорами нема. Ну, гарний стан. Тож, кому цікаво, підбір міганчиків, телефонуйте. Підберемо під ключ, пригонимо, куди скажете. Є функція у нас така, що під ключ. Женичок, <laughs> братик. Ну що ти, йо-моє. Так, зараз познімаємо вам ще трошки автомобільчиків, може, якісь бюджетні варіантики. Так, банда, є ось такий кашкайчик, дивіться, на дисках. Зимова гума в нього. Так, графітовий колір, 13 рік, 9950. 1,5 дизельок, гарні двигуни. Такий колір у нього, графіт класний. Непогано дивиться такий апарат. І ціна нормальна, більш-менш. Ось такий кашкайчик. Так, поруч міганчик четвертий. На дисках літня гума. Спереді, ззаді зимова. 17 рік, 12 900 доларів. Ось такий міганчик. Кому цікаво, там номера скрізь є, можете телефонувати. Ось такий третій міганчик. 13 рік, 8900. Басешний. Друзі, меганів багато третіх. Кому потрібно меган, можете їхати. Вибір якби є на меганчик. Ось меганчика два бюджетні варіанти такі. Синій такий колір, 1,6 бензин. Короткі. Бачите? На газу. Дивіться, 9 рік. Ціна. На дисках. Літня гума класна. Взагалі класна гума. А поруч ще один, дивіться, такий. Сірий колір на дисках теж літня гума. Варіантики такі бюджетні. Зараз покажу номер телефону. Дивіться, номер телефончика є.
Присутній скрізь. Да, Женик? Женик як на пляжі, дивіться, в шортиках. Так, Opel Astra H.
Седан.
Хто? Седан?
Я седан бачу.
Ні, не седан. Дев'ятий рік. 6300 доларів. Дивіться, ось інформація вся. Кому цікаво. Так, Grand Scenic. Білий колір. 7600 доларів. Ось вам ціна, інформація. 12 рік. На колпаках він. Ну, моменти по-любому будуть, друзі, тому що ціна дуже така. Шукаємо, до речі, грандіка. Сьогодні людині під ключ треба в Кривий Ріг перегнати його. Ще один грандік. Босешний. 14 рік, 10 900 ціна. Такий грандік. Такі автомобільчики, дивіться, тут більш такі трошки дорожчі стоять автомобілі. Так, що ще є? Ось такий грандік. Чорний колір, зимова гума спереду, ззаді літня. 1,4, 10 рік, 6900 ціна. Так, міганчик поруч, дивіться, стоїть міганчик. 12 рік, 260 пробігу, 8500. Безключовий доступ в нього присутній. Міганів багато третіх. Такі більш такі дорогі автомобілі. Йдемо. Туран. Класний колір у нього такий графіт на дисках. Зимова гума класна.
Кстати, класний, 1.4, по-моєму, все.
13 рік, 1,6.
1.6, да?
Да, 11 950.
Чорненький десь стояв, 1.4 TSI. Вживую.
Хто хто, Міган?
Ні, Туранчик.
А, Туранчик.
Да.
Та може вже уїхав десь.
На ДСГ.
А, ще один грандик, дивіться. 11 800, 1,5 дизель, 240, 16 рік. Босешний.
Такий апарат. Кольтик ось, дивіться, недорогий кольт. На автоматі. Ну, тут коробка робот. Шостий рік, 1,3. 5,9. Та ні, трошки ціна, звісно, тут. 5,9 за кольта. Трошки перебор, мені здається. Таке. Є отака Шкода Фабія. Такий цвіт класний у нього взагалі, мені подобається. 219 пробігу, 4700 доларів, 1,4 бензин. Класні машинки такі. Взагалі. Так, п'ятий гольф поруч. Ваші любимі гольфи. Четвертий рік у нього. Да, четвертий рік, 1,6, 221 тисяча пробігу. Кермо, до речі, в оригіналі, на кліматі він, підігрів сидінь нього присутній. Такий трошки стан, не дуже. Так, міганчик. Міганчик другий. Ну, вид має він, реально, пацани, ну, дивіться, сразу ціна. Восьмий рік, автомат, 6400 доларів, 155 тисяч пробіг. Безключовий доступ, клімат-контроль, круїз-контроль, автомат. На газу, походу. Да, газ, бензин. Ну, ось такий варіантик. Так, Шкода Тур. 5200, 6 рік, 1,6 бензин. Такі є моменти по капоту. Ось таке, щось таке наляпано, непонятно. Така турка. Так, ще один гольфік. П'ятий. Так, що у нас він? Сьомий рік, 218 пробігу, 1,4 МПІ, 6900. У мене був на дисках такий теж. У мене був восьмий рік. Купили його. Ну, такий з виду непоганий. До речі, ці двигуни, ну, класні, 1,4, він там йде 59 кВт, він економний. По городу я їздив навіть так, що він 6-8. Спокійно їздити, спокійна їзда, то він по трасі взагалі їхав 5,5. Класний, економний і газ не треба. 1,4 берете, нормальні мотори, класні. Так, Шкода Октавія. Шостий рік, 5600 доларів. Номер телефончика, на газу.
Газ уже присутній. Так, дивіться, ще один гольфік такий. Червоний колір у нього. 2004 рік, 5499. 200 тисяч пробігу. Ну, як у всіх, по 200 тисяч. В принципі, нормальний пробіг. Два кашкайчика, дивіться, які. Гарненький такий чорний. 11 рік. 11550. Гарно виглядає. Двохзонна кліма, шестиступ, шкіряне кермо, мультикермо. По салончику непоганий стан такий в нього. Кашкайчик такий непоганий з виду. Це плюс 2. Так, Фабія. Шкода Фабія. 5,5 ціна, 9 рік. 9 рік, кліма, 200 тисяч пробігу. Цей вже моторчик на 63 кВт. Теж буде гарно він їхати. Фабієчка така. Машин, друзі, дуже багато. Просто багато автомобілів. На будь-який вибір, люба цінова категорія. Якби. Дивіться, скільки автомобілів. Просто жесть. Автобазар дуже великий. Є що, з чого вибрати є. Є машинки, гольфік, дивіться, четвертий. Бюджетний варіант такий. На автоматі, друзі. Та я б не сказав, звісно, що він бюджетний. 5400 доларів. Третій рік. Без підфарбувань пише. Кермо перешите. Такий салончик. Ну, може поторгуватись. Щось людина і вступить. Ось Шкода, Октавія. Двохлітрова дизель на автоматі. Кому цікаво, дивіться. Номер телефону вам. Така Октавія. Міганчики, дивіться, Сценік. Міган Сценік. 5,8, 8 рік. 1,6.
Така комплектація у нього. Шкіра, тканина, шестиступочка, клімат-контроль, круїз-контроль, мультикермо. Кермо, до речі, в оригіналі. Сидіння в гарному стані. Ну, це боковинка перешита. Ось оця нижня. Ну так, класний такий по салону, він гарний. Гарний варіантик. Сандерики. Ось такий бежевий колір сандерик. 4000 доларів, до речі, дивіться. Варіантик. Без торгу пише. 1,4 бензин. Ну, є моментики по кузову, кермо треба зробити. Таке по салону начебто непоганий стан. Погано, що без кондьорчика. Склопідіймачі є, але без кондиціонерчика. Такі є моментики по кузову незначні. Гольф плюс. Класні машини, ну дуже важко. Що п'ятий гольф знайти, що плюсові ці знайти дуже важко. Вони трошки корозія у них. Дуже важко знайти гарний варіант. Так, ще одна Сандерік. Дев'ятий рік, 4700. Це вже, напевно, з кондьорчиком він йде. Не фарбований. Номер телефончика вам. Так, не бачу, бляха тут. Да, цей з кондьорчиком. Ось такий апарат. Фордик. Фокус. Бюджетні варіанти на дисках. Сьомий рік, 4600, друзі. Кому цікаво, там куча техоглядів у нього є. 190 пробігу. Бюджетний варіант такий, трошки ще руки до нього прикласти. 4600. Такий варіант. Зефірка. Зефірка, так, це у нас 9 рік, 6 тисяч доларів, дивіться. 1,8 моторчик. Ну, 6 тисяч доларів, 9 рік. Треба перевірити його. Стан кузова, який у нього.
Поїздити, зробити тест-драйв в нього, все перевірити. Так, 1,4. Такий п'ятий гольфік в універсалі, 9 рік, 230 пробігу, 5400. Теж бюджетний варіант, 1,4. Саха 90 кВт. Нормальні мотори, пацани. Повірте, клімат, підігрів сидінь, круїз-контроль, гарна комплектація. Ну, трошки є моменти по кузову, ну, друзі, ціна 5400. Ще один сандерик, дивіться, червоний стоїть такий. 9 рік, 1,2, 4500 доларів. Ідеальний стан. Червоний 1,2. Нормальні мотори теж. Ну. Так, що це? 9 рік. Кондьорчик є. Кермо перешили вже все. Підготували. По місту ганять, нормальна тачка. Непоганий варіант такий. Дивіться, сандериків скільки. Ще один сандерик. Сьогодні Мігани третій, і сандериків просто багато. Дивіться, ще білий такий колір. Так, 4200, 1,2. З кондьорчиком. Ще обвеси, дивіться, які на порогах. Мощні. Теж дивіться, кондиціонерчик, склопідіймачі. Ну, нормальний варіант. 4,2. Сандериків трошки підвезли. Так, це дивіться, гольфік. Шостий вже в універсалі, на автоматі, 10 рік. 1,6 дизель, 7800 доларів. Так, п'ятий гольфік, п'ятий рік, 1,4. Трошки капот після граду. Треба займатися по ньому. По капотику. Так, ось вам ціна 1,4. Ну, дивіться по кіловатам. Є 1,4 тут. Ну, тут комплектація класна, дивіться. Круїз-контроль, підігрів сидінь, клімат-контроль. Ну, класна комплектація в нього. Такий гольфік. Дивіться, щоб двигуни були оці, щоб хоча б 59 кВт, 1,4, то він нормальний, він взагалі, ну, нормальний мотор, класний. 80 лошадок там. Як ракета летить по трасі. <laughs> Так, ще один фордик, дивіться, фокус, бюджетний варіант. 400 доларів, пацани. Трошки там дверка вліва не в колір. А воно видно, бачите. Трошки видно. Тут, друзі, ціна шостий рік, 400 доларів, дивіться. 1,6 бензин.
Такий. До речі, салони тут невбиваємі, такі сидіння, тканина гарна. То класні теж машинки такі. Так, грандик на автоматі. Ось такий варіант. Дев'ятий рік, двохлітровий дизель. 8300. Там ціна є, хто шукає на автоматі. На двохлітровому тут іде звичайний автомат. Так, ще один гольфік. Хазяйський такий. На номерах вже зимова гума. Ось он, 1,4, 8,5, 12-го року. Вся інформація є. Номер телефона є, присутній. Кому цікаво, можете телефонувати. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Ну, такий стан, до речі, непоганий в нього, такий класний. Колір прикольний. Такий гарний, гарний варіант. Прикольна машинка така. П'яті гольфи, шості. Класні. Ну, Жека опять віддихає. <laughs> Жека, ти тільки віддихаєш. Йокерний. А ось дивіться, гольфик теж. Теж хазяйський автомобільчик. Так, що він? 5300 доларів на автоматі, 1,9 дизель. Мотори класні. 1,9. Класні моторчики. Бешечки, ну це дорогі такі автомобільчики тут. Америка, Audi. 12 рік, дивіться. 11 900 доларів. Аудюшечка така. Так, зефірка. 8200 доларів, 1,9 дизель, 10 рік. Зефірка. Номер телефончика вам. Гарно виглядає автомобіль. Комплектація класна в нього. Шкіра, гляньте яка. Взагалі ковши сидіння. ОПЦ комплектація. Так, міганчик Сценік. Такий сірий колір гарний, графіт. Гарно дивиться автомобіль. Дев'ятий рік, 5600 доларів. Ось такий Сценік. Так, міганчики. Міганов, пацани, труба третіх. Такий непогано виглядає. 7950, 12 рік. Ну, нормальна, адекватна ціна. Ще можна поторгуватися. Ось вам інформація.
Кермо в оригіналі тут. Сидіння, ну, трошки тут збоку в углу підтерте. Ну так, клімат-контроль, шестиступ. Мотори класні у них. Так, гольфік. Гольфік четвертий, універсал. 1,6, перший рік, 4350. 228 пробігу. Таке приколхозили, звісно, трохи по аркам. Так, ще один п'ятий гольфік, універсал. 6450, дев'ятий рік, 1,6. Бензин. Ось вам інформація. Кому цікаво, телефонуйте. Так, Гольф Плюс. Класний колір такий, графіт. Ось вам інформація. Сьомий рік, 6400 доларів, 233 тисячі пробігу. Дуже важко знайти гольфиці теж. Такий непогано виглядає, але треба перевіряти. Так, ладно, друзі, будемо йти Жекою. Сьогодні середа. Сходимо в отель трошки, треба після потяга покупатись та щось перекусити. Все тоді, до наступних відео.